Всім привіт! Після довгої своєї відсутності я таки повертаюся. І це у нас сьогодні відео про закинуті автомобілі Хмельниччини. Вже друга, до речі, частина. А ще є шанс того, що буде і третя, адже контенту назбиралося чимало. Ну, є ще обратна дорога. Зараз, до речі, я вже вдома, і все окей. Поїхали дивитися. Спочатку, коли фотографував цей екземпляр, то подумав, що це взагалі звичайнісінький ЗІЛ. Але потім, придивившися до нього зблизька, зрозумів, що це або ЗІЛ 4333, або 4334, більш рідкісна його конфігурація. Поруч ж з ЗІЛом стояв ось такий от закинутий ЗАЗ 968М, підпертий на пеньках або цеглинах, скоріш за все через відсутність пружин в ходовій. Ну а далі у нас іде взагалі дуже цікавий екземпляр. Це ГАЗ-51. Взагалі-то перший 51-й ГАЗ, який я бачу в дикій природі, а не на виставці чи в музеї. На жаль, не має він ані номера, ані будь-якої установки, але має клапан для запуску. Ще з архаїки, окрім 51-го газу, тут є і ось такий от екземпляр. Це стародавня сіялка, я так думаю, 60-х років. Взагалі я б її закинутою не назвав, вона, скоріш за все, використовується кожної весни. Ну а про те, чи вважаєте ви цей Ford Transit закинутим машиною, ви можете написати в коментарях. Взагалі, він вполне закинутим виглядає. Це, до речі, дуже цікавий екземпляр. Напевно, перша молоковозка, яку я бачу закинутою, так вона ще й на житомирському номері, в Хмельницькій області. Ну а, до речі, в сусідньому дворі навпроти є іще одна, не закинута. Я навіть бачив її в русі. Ну а це іще один ГАЗ-53. Це вже набагато більш закинутий, з кузовом САЗ якийсь там-там. Точно в моделях САЗ я не розбираюся, але точно знаю, що це САЗ. Ну і наостанок у нас культиватор від Мерседеса. Чому від Мерседеса? Тому що в нього колеса від Мерседесу. Але не того, який стоїть там, а вже більш новіших моделей. А на цьому це все. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока-пока!